Ми приїхали в М один, я хочу купити кульки для подружки, а також я побачила, що тут якась ярмарка, тому зараз покажу, як це виглядає всередині торгового центру. Ось так в загальному це виглядає. Такі от будиночки, і там різна продукція в них продається. Коротше, от я з шариком, з шампанським приїхала вітати свою подружку з днем народження. Така вообще в домашньому. Але, блін, для мене це так, знаєте, ну, блін, це дуже мило. Я дуже люблю такі штуки, якщо хтось для мене таке робить. Вот, і сама стараюсь завжди ем, при можливості так само робити. Я, на жаль, не покажу, вона не любить е, зйомки, камери, взагалі отаку от медійність. Але їй сто відсотків буде, їй сто відсотків сподобається.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, цей сон мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
О, вже бачиш, шедевр, конечно. <laughs> Воно все приліпло нахер. Я думала, що вже все потрачено.
І наш парує.
Ну, бо він гарячий, такий з духовки. Смачного. Ммм, це смачно. Хоч і виглядає не естетик. Мені здається, я трошки його перетримала, бо я поставила таймер на п'ятдесят минут, там писало п'ятдесят шістдесят, але я тільки за десять хвилин до закінчення таймера побачила, що там стояла температура сто п'ятдесят вместо ста вісімдесяти. Можливо, треба було зразу ставити сто вісімдесят і поставити на п'ятдесят минут.
Mm. Ну, коротше, там ще в рецепті є до нього ванільний соус, але в мене не було вершків. Ну, в общем, рецепт непоганий, просто, може, ще фактично я передержала його в духовці. Бо я його коли виключила, він в мене постояв в духовці, не знаю, минут двадцять. То я, мабуть, була його зразу винімати. Я сьогодні приїхала в Бонарку, мені треба пошукати мікрофон. Хочу купити D J I, бо той, що в мене є зараз, він мені взагалі не подобається. Єдине, що е, я вже була тільки що в одному магазині в Р Т В і сказали, що у них він тільки на замовлення, тому біжу в другий магазин, зараз побачу, якщо що, то сьогодні буде обновочка. Так, і була ще, ще в одному магазині, там мені взагалі сказали, ціна заоблачна, я такий мікрофон можу знайти за, перепрошую, такий мікрофон в загальному коштує десь п'ятсот-шістсот злотих, ту модель якраз, яку я хочу. Тут коштує сімсот з копійками, плюс, якщо, наприклад, ти хочеш взяти на рати, бо я на, наразі на таку квоту не розраховувала, то ти там переплачуєш майже сто-сто п'ятдесят злотих, і, типу, той самий мікрофон виходить уже вісімсот, який я можу купити, в принципі, за п'ятсот, за шістсот. Тому йду шукати далі. Третій магазин, і знов немає. Вдвох бул, вдвох тільки на замовлення, в одному оверпрайс, а в інші тільки на замовлення. Я не знаю, в мене є ще одна єдина думка, це піти зараз в... поїхати в один магазин. Там колись моя подруга купувала собі камеру, я пам'ятаю, де той магазин знаходиться. Ось, і подивитися, чи пошукати там. Якщо вже сьогодні не знайду, значить не судьба, значить не сьогодні мені купувати мікрофони. Побачимо. До речі, лайфхак для таких маленьких дівчат, як я. Я часто заходжу в дитячі відділи, без шуток, Zara, ейч енд ем, і тут е, купую собі якусь таку розходну одежку. Наприклад, часто мені треба щось на роботу або щось вискочити, і тут я собі купую якісь там, наприклад, костюми додому, легінси додому носити. Так само якесь взуття. Зараз я вам покажу, що я тут знайшла. Ось, наприклад, такі от чапи на кожен день, очень даже. І подивіться, будь ласка, на ціну сто сорок дев'ять злотих з грубою підошвою, отлічні. Вибачте, я навіть куртку цю можу собі взяти. Десь тут тринадцять чотирнадцять, дванадцять тринадцять, тринадцять чотирнадцять, вот. Ну, гляньте. Ну, я би не сказала, що це супер прям дитяча куртка. Вот, зараз її повішу. Ну, подивіться. Нормальна куртка. Отлічніша даже, я б сказала. Або, наприклад, в мене є ось такий костюм, я його дома ношу. Дуже приємна тканина. Блін, реально, я вам кажу, дитячі відділи — це щось. От які м'якенькі теж є.
Кофтина і штани. Отличный набор для дому, я вважаю. Я вважаю. Бо навіть отакі от взяти, в кого маленька ножка, тридцять п'ятий розмір, наприклад, як у мене, якраз буде ідеально. І що по ціні? сто сімдесят злотих. Ну, вибачте, ви їх зносите просто. Тоже отличный варіант. І всього-то за сто тридцять злотих, дівчата. На весну, на нехолодну осінь. Саме то. Отлична модель. Дитячий роз... Дитячий відділ. Так що пользуйтесь, реально, заглядайте, тут іноді такі скарби є, що ти сам цього не очікуєш. До речі, мій светр теж, теж з дитячого відділу. Так що думайте. В мене надія не лише на цей останній магазин. Якщо і в цьому магазині я не знайду мікрофон, ну що ж, значить не судьба, значить не сьогодні. Так, я знайшла магазин. Ось тут мої мікрофончики. Зараз подивимося.
Sztuczka dla pani.
Ну що, можна мене поздравити? Урвала. Кстати, він був на промоції, я його взяла за чотириста п'ятдесят злотих. Він коштує десь шістсот-сімсот в загальному. Поэтому, не знаю, що там по ретроградним Меркуріям, но мені сильно поперло. Я його відхватила на тридцять, а то на сорок відсотків дешевше. Так що ну, це прям, це вообще. Ця вбиральня мене зводить з розуму. Особливо ці лілії, вони в них ніколи не змінюються, в них тут завжди стоять лілії. Сині ось такі, е, сині, сині шви міжпліточні і, типу, сам туалет. Дуже аестетик для мене. Время поговорити. Знаєте, поки снідала, наштовхнулась на думку, що ми кожен день, кожен божий день ми платимо, за щось платимо. І не обов'язково це в валюті. Ми платимо своїми почуттями, своєю скромністю, своєю невпевністю. До чого я це? Щойно ситуація. Я ж купила собі от тільки що, ну, майже тільки що D J I, да? Мікрофон. Я його купила за дуже офігенну ціну. А знаєте, чому я його за таку ціну купила? Тому що я не побоялася сказати ні. В першому магазині, в якому я була, Його не було на місці. Я дивилась перед цим онлайн, шукала цей мікрофон, його не було. Ну, типу, онлайн можна замовити. Але ви знаєте, ну, типу, онлайн я не люблю, типу, онлайн замовляти. Я належу до тих старовірів, які люблять піти в магазин, пощупать, потрогать, подивитися. Так само з одягом, з взуттям. Я ніколи не замовляю одяг або взуття онлайн. Якщо я попередньо його, наприклад, там не подивилась в магазині, не поміряла, не глянула, як воно на мені лежить, бо мені, наприклад, важко підібрати там взуття. В мене тридцять п'ятий розмір ноги, в мене е, я сама по собі мала, і, наприклад, багато моделей на мені просто не так сидять, як на моделях, на фото, тому мені треба все міряти. Ну так от. Е, і стосовно ось техніки, так само, типу, ну мені краще це зробити офлайн фізично в магазині. В першому магазині не було, можна було тільки замовити онлайн. Онлайн я не захотіла. Пішла в другий магазин, в другому магазині так само ні. А в третьому магазині, знаєте, що було? В третьому магазині чувак сказав, що коштує сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, сімсот п'ятдесят злотих. Цей набор. Я розраховувала на суму меншу, і я в нього запитала, чи можна розбити на рати. Там на дві, на три, наприклад. Мені було б зручніше там три рази по двісті п'ятдесят заплатити, та й все. І знаєте, і в мене таке от в цей час внутрішнє відчуття, типу, я ж прийшла, я ж його напрягла, він должен був встати, достати з вітрини цей мікрофон, подивитися, знайти в базі, бо на ньому цінника в магазині не було на вітрині. Це йому треба було встати, піти взяти, подивитися в системі, пікнути. Я його ще з цими ратами напрягла, кажу, а порахуйте мені то, а порахуйте то, сьо. І колись я би погодилася на це. Я би сказала, ну ладно вже, типу, мені якось, можливо, внутрішньо стало б його шкода. Типу, я ж прийшла до тебе в магазин, я ж плачу за це гроші, за цей товар, я маю право на нього подивитися, запитати, якщо мені не пасує, я маю право його не купувати. Але, ну, розумієте, оці от установки, які ще колись, це коли ти приходиш на базар, тобі просиш кілограм огірків, тобі дають кіло триста чи кіло чотириста, і тьотя тебе спрашує збоку, так нормально? Ти такий, да, нормально. І все. Ну, от, о, оце то саме. І на, на момент, на момент я себе зловила, що, блін, ну ладно вже хай рахує, типу, боже, вже візьму за вісімсот, Бог з ним, переплачу, да й переплачу, а потім така, а-а-а, нет, не буду я переплачувати. Я поїду іще в один магазин і подивлюсь ціну там. І якщо вона там буде на місці, і мене ця, там ціна влаштує, значить я куплю там. І що ви думаєте? Я сказала ні. Я сказала дякую. Я їду в інший магазин. Сіла, поїхала, п'ятнадцять минут, проїхалась. Заходжу туди, і моя прелість мене дождалась.
І дождалась на, до, дочекалась мене на знижці. І я купила його за чотириста п'ятдесят, а могла заплатити вісімсот. Мораль цієї басні такова. Не треба погоджуватися тоді, коли відчуваєш себе дискомфортно. Коли, ну, типу, кажеться, типу, ну, ну ладно, ну що ти? Ні. Давайте трошки думати про себе в першу чергу. Це так само, як я в Тредс читала, що дівчина захотіла молока і написала кур'єру, написала в кур'єрську службу, замовила там собі одну банку молока, а бабка до неї, типу, ти що, напрягаєш людину, щоб вона тобі принесла одну банку молока, ще й ліфта в нас в домі немає, на п'ятий поверх, щоб він перся. А вона в неї питає, а чому ти думаєш про нього, а не про мене? Типу, чому це його робота? Типу, да, йому простіше занести одну банку молока наверх, ніж там бутлі з водою тягнути, да, допустим. Ну, типа, ми чомусь частіше думаємо про почуття і про відчуття інших, ніж про свої власні. Часто ми за це, от я б за це, якби я не сказала ні, я б могла б заплатити за це грошима. Я б заплатила за це грошима, це перше. триста п'ятдесят злотих було б як мінімум переплати. По-друге, я би заплатила своєю невпевненістю, типу, невмінням відстояти, типу, свою, свою думку і, і, і себе. Тому що, блін, бо якось стидно було, язик, язик в жопу заховала. Та не треба стіснятися. Я взагалі, е, не знаю, в мене е, чим ближче до тридцяти, хай Бог милує, чим ближче до тридцяти, якось так багато в мене усвідомлень стає, знаєте, і якось, е, не знаю, я себе останні декілька місяців по-іншому почуваю. Я почала більше дбати про себе в плані того, там, наприклад, там, за шкірою обличчя, да, я там почала ввечері вмиватись, дівчатки. Я раніше не вмивалась ввечері, тільки макіяж змивала і все. Іноді могла там. А тепер я майже кожен день вмиваюся, наношу догляд, почала ходити в спортзал. І знаєте, я почала ходити в спортзал не задля того, щоб м- просто жопу накачати. Я почала ходити в зал для того, тому що я відчуваю, наприклад, в мене там боліли коліна, поясниця, спина. Зараз цього немає, тому що я регулярно ходжу в зал, я ходжу двічі на тиждень. Да, типу, я там не худну так, як я, наприклад, хотіла би, але я, умовно, що я до цього, для, до цього не, не настільки багато прикладаю сил, щоб схуднути саме. Але я треную свою виносливість, я роблю, укріплюю свій кор, спину, м'язи, в загальному організм краще себе почуває. Ось. Якщо схуднути, типу, треба чуть-чуть більше усилій докласти. Вот. Я їх докладу, але, можливо, <laughs> не зараз. Бо в мене зараз це не настільки в пріоритеті, але в загальному теж, це, це теж про любов до себе, про якісь такі усвідомлення.
Ось. І навіть була в якомусь пості в інстаграмі, написала, що почала собі подобатися. І, типу, я почала дивитися, ну, знову на якісь е, обтягуючі вещі. Е, тому що раніше я стіснялася одягати обтягуючі, коли особливо поправилась, да, типу, там живіт видно. Типу, ну зараз я в зал, як мінімум, ходжу в обтягуючому. Типу, і мені вообще, мені, ну да, є складки, ну є. І, і що ти зробиш? Ну, типу, є да є, Бог з ними. Ось. Ем, я просто якось це прийняла, і я, я просто над цим не зациклююсь. Вот. Я над цим не зациклююсь. Я, наприклад, як іду десь на фотосесію, я люблю фотосесії, ви бачили, що я часто, в принципі, ну, ну не супер часто, але в мене є, міняються е, там образи. Ось, я ходжу там раз на якийсь час на фотодні. Вот. Я себе настільки шикарно почуваю. По-перше, я дуже люблю фотографуватись. По-друге, я люблю складати образи. По-третє, я, я обожнюю, коли мене малює професійний візажист. Роблять мені укладку, або там якусь зачіску, або ще щось. Типу, мені це дуже подобається. От. І я настільки від себе кайфую, тому якщо, наприклад, у вас якісь є, є бажання підняти свою самооцінку, це як мінімум, да, то дуже всім рекомендую піти на фотосесію. Просто подивіться, які шикарні кадри я отримала. От я їх зараз тут покажу. Е, і це насправді допомагає, дівчатки. Я вам скажу, фотосесія просто уносить вас в небеса. Ось. Е, не пам'ятаю, з чого почала, але закінчую на отакій от ноті. Ну що, робимо розпаковочку. Робимо розпаковку. Я не могла дождатися. Коротше, я вліплю цю розпаковку вже в цей випуск. А наступне я mam nadzieję, że już będzie з тим мікрофоном. Вам не передать емоції, якщо чесно. Я так давно хотіла собі людський мікрофон. Подружки мені сказали, що дуже мені повезло. Цей мікрофон класний. Краще, краще купувати окремо мікрофон, ніж камеру, а потім ще докуповувати. Ну, типу, якщо ти купуєш камеру D J I і розраховувати на те, що там, там, по-моєму, теж є якісь мікрофони, чи що. Коротше, типу, купувати окремо камеру і мікрофони набагато краще. Принаймні і по якості, і по звуку, і по всьому. Ще одна подружка сказала, що вона, вона має оці більші такі великі мікрофони, і вони їй незручні, бо вони важкі, вони спадають. А оці маленькі, прям вони топ. Коротше, сьогодні я happy very much.
У, люкс. У нас тут вот такий вот чехольчик з усім необхідним. Така от сумочка. Оу, shit. Що у нас тут в наборі? Іграшки, коли ти дорослий, да? Уже не ляльки, а що то таке поярче. Техніка. І так далі і тому подібне. І так, що у нас тут? У нас тут, значить, основний пункт управління. Открываем. Да ты шо, моя ты прелесть. Видите, какая красота. Значит так, у нас тут. Що у нас тут в комплекте? По-перше, сам мікрофон з магнітом. Тобто, я не, не тільки от так його можу прицепити, да? А я його можу прицепити от, щас, секунду, через одяг. Сюди. Вот. І все. І не паришся про те, що тобі тут нема куди його зачепити, бо він от, все, він уже ось працює. Так, далі. Що у нас тут? У нас тут два мікрофона в составі. Ось у нас, короче, усіль, ну, типа, основна штука, яка керує звуком, шумопонижением, шумоподавлением. Тобто тут ти собі перемикаєш. Тут у нас переходничок. Вот. Я так розумію, він вставляється в телефон. І також у мене тут є ще пухнастики. О, все. І тепер у мене тут такий пушистик. І можна собі говорити, говорити. Зараз, ребята, я розберусь, як його підключити. Їх можна знімати, якщо що, вони, вони зйомні, ці пухнастики. Тикс. Ой. Ага, ще його зніми. Іп. Боюсь поламати. Є. Є. Ну, є ще чорний.
Ну все, я розібралась. Сподіваюся, що тепер мої влоги будуть з якісним звуком. Боже, алілуя! Вам не передай, просто я так тішуся, що я нарешті собі купила нормальний людський мікрофон, тому що оте говно, яке в мене було. Е, ну, всі ми щось починаємо, правильно, правильно. А потім з часом ти оновлюєш якусь там свою техніку, мікрофони, докупляєш туди-сюди. Вот, якраз наступив у мене сьогодні такий момент. Я вам кажу, сьогодні просто всі зірки зійшлися для того, щоб я сьогодні купила цей мікрофон. Тому я дуже щаслива, що так сьогодні вийшло. Тому порадійте з мене в коментарях, я буду дуже рада і дуже вам дякую. Все, точно буду бігти. Всім бажаю гарного, класного дня і до зустрічі у наступному влозі.